Під час у суці Грабаша в нас був дуже особливий стан, такий гарячий. Ми були насправді настільки раптом відчули себе близькими одне до одного і дуже готовими до об'єднання. Я прийшов до Рабаша і запитав, чого нам ще бракує. Що ми, можливо, ну, все-таки, Як за допомогою чого ми можемо так стиснутися? І так у відношенні між нами ми розкриємо Вищий світ. А він каже, що бракує атаки, атаки. Як ми розуміємо, що атака це не щось таке, що тягнеться і роками або місяцями триває, ага? Атака, це щось таке дуже коротке, імпульсивне. Я хочу вам запропонувати. проведімо атаку, постараємося від серця до серця. З'єднатися, і можливо, ми удостоїмося. Напевно, з цього вийде щось добре. Можливо, не настільки, щоб нам відчути і розкрити духовне, а можливо, і так. Отримаємо якесь світіння. Те, що отримаємо, то напевно може це буде з якось іще нижче нашого радару. Щоб ми розкрили це практично, можливо, і так. Воно того варте, варто провести атаку на об'єднання і навіть не словами. А щоб серця заговорили. І тут у нас є усі ознаки для цього, що ми можемо, що це нам може у нас може вийти. Будуємо над нами схах цю покрівлю, щоб покрила нас усіх разом, як наче однією просолою.